Початок другого тайму розпочали дуже активно. Сарапій забив гол. Можна сказати, що тайм почався не найкраще для вас.
Та я скажу, що в принципі гра. Ми грали проти гарного суперника, але вона нам давалась і в першому таймі, і на початку другого, до нереалізованого моменту нашого. В принципі, у нас гра була під контролем, і після цього вже стався якийсь, я не знаю, або психологічний надлом, або якась втома прийшла. І після цього якби Колос вже вирівняв гру, і тому вже така більш рівна гра пішла. І тому, в принципі, гра давалась, не реалізували свої моменти. Рухаємось далі.
Те, що Колос в середині другого тайму трошки перехопив ініціативу, можна якось назвати втомою після півфінального матчу з Шахтарем?
Ну, я думаю, так, я вже сказав, що це, можливо, одна з причин. І, ну, в принципі, я думаю, якщо ми б реалізували той момент, то на втому б ніхто б зараз би не звертав уваги. А так, ну, можливо, так, що графік насичений дався. І тому, ну, Колос гарно фізично підготовлений, тому можна сказати, що вони вирівняли гру. Не скажу, що в них була прямо ініціатива, але вони вирівняли гру.
А ти сьогодні багато підказував своїм партнерам на полі. Можна сказати, був таким собі диригентом команди?
Та ну ні, я не диригент команди, це точно. Підказував, щоб була дисципліна, щоб ми не втрачали позиції і просто грали дисципліновано.
Раніше ти грав за Колос, чи можна назвати сьогоднішній матч для тебе особливим?
Ну, мені приємно сюди повертатись. В принципі, кстати, тут гарний стадіон і дуже гарне поле, тому тут можна грати в хороший футбол. І просто приємна була атмосфера, мене приємно зустріли. Але, звісно, що хотілося виграти і набрати 3 очки.